За хвилину про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину четвертого вересня двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом минулої доби російські війська завдали авіаційних ударів у районах сел Стрілеча та Чернещина. Загалом за останню добу армія Р Ф обстріляла щонайменше дванадцять населених пунктів Харківської області, йдеться у зведенні Генштабу З С У. третього вересня російські війська продовжили наступальні дії на лінії Куп'янськ-Сватове, але не досягли будь-яких підтверджених успіхів, пише Інститут вивчення війни. Внаслідок обстрілів Куп'янська отримав поранення та був госпіталізований п'ятдесятидев'ятирічний цивільний чоловік, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. З початку повномасштабного вторгнення українські правоохоронці зареєстрували понад дев'яносто дві тисячі кримінальних проваджень, пов'язаних з вчиненням злочинів військовослужбовцями Збройних сил Р Ф та їхніми пособниками на території України, повідомили в Нацполіції України. Майже без дощів, але з поступовим зниженням температури. Такими обіцяють бути найближчі п'ять днів у Харкові, за даними Українського гідрометцентру.